Як скачати субтитри з YouTube роликів? Однією з сильних сторін YouTube є підтримка субтитрів. Як їх вмикнути? Натискаючи на колещатка налаштування, ми бачимо команду «Субтитри» і можемо обрати створення автоматичних субтитрів. І коли ми починаємо відтворення відео, ми бачимо, що на ролику відтворюються субтитри тією мовою, якою записан відеоряд. Ну, по-перше, це допомагає дивитися відео людям з порушенням слуху, а по-друге, завдяки системі розпізнавання розмовної мови і вбудованому перекладачу Google, це спрощує перегляд фільмів і роликів іноземними мовами. YouTube дозволяє переглядати саме ще і текстові розшифровки відео. Для цього, натискаючи на «Більше», ми можемо побачити кнопку «Показати текстову версію». І, натиснув на неї, ми справа бачимо текстову розшифровку. Зрозуміло, що для того, щоб завантажити собі на комп'ютер цей текст відео, ми можемо його виділити, скопіювати і вставити в текстовий редактор, а потім вже редагувати. Але є ще один варіант, як завантажити субтитри до відео. Для цього ми можемо скористатися онлайновим сервісом, який називається SaveSubs. Це англомовний безкоштовний ресурс, який дозволяє завантажувати субтитри з відеороликів, які розміщені на YouTube, на Facebook та на інших платформах. Спочатку ми повинні скопіювати посилання на ролик і вставити в рядок програми. Натискаючи завантаження, ми вже бачимо, як нижче була вже розпізнана мова відеоролика і запропонована можливість перекладу саме текстов, збереження тексту в текстовий документ T X T. Перед цим, як його зберігати, ми можемо його відредагувати. Натискаючи на кнопку Edit, ми можемо відредагувати, виправити помилки і е, поміняти слова, можливо, тобто все е, зробити редакцію. Крім того, ще одна можливість е, цього сервісу е, в тому, що ми можемо зробити автоматичний переклад субтитрів на ту мову, яку нам потрібно. І так, ну давайте спочатку завантажимо саме текстовий документ, як є. І так, подивіться, відкривається текстовий документ, програма блокнот, і от субтитри в цьому файлі. Але ми можемо ще додатково зробити переклад, подивіться, автоматичний, мова українська, ми перекладаємо на англійську, але ви бачите, що тут у нас тільки англійський, робимо трансліт, от, і у нас йде переклад, збереження цього файлу. Ну і е, зрозуміло, що коли ми відкриваємо, то ви бачите, йде переклад саме англійською мовою. Це теж текстовий документ. Тобто ще один плюс цієї програми, що можна автоматично зробити переклад. Тобто, якщо у вас ролик англійською мовою, то ви можете завантажити і зробити переклад. Якщо вам було корисно, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.